Стаття сто дванадцять. У разі дострокового припинення повноважень Президента України відповідно до статей сто вісім, сто дев'ять, сто десять, сто одинадцять цієї Конституції виконання обов'язків Президента України на період до обрання і вступу на пост нового Президента України покладається на Прем'єр-міністра України. Прем'єр-міністр України в період виконання ним обов'язків Президента України не може здійснювати повноваження, передбачені пунктами два, шість, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять два, двадцять п'ять, двадцять сім статті сто шість Конституції України. Коментована стаття визначає порядок виконання президентських повноважень у разі вакантності посади глави держави. У цій статті закріплюється, що в разі дострокового припинення повноважень Президента України у зв'язку з відставкою, неможливістю виконувати свої повноваження за станом здоров'я, усунення з поста в порядку імпічменту або смертю виконання президентських обов'язків покладається на Прем'єр-міністра України. При цьому визначаються такі умови виконання Прем'єр-міністром України повноважень Президента України. По-перше, обмежується час виконання повноважень, оскільки закріплюється, що Прем'єр-міністр може виконувати обов'язки глави держави тільки у період до обрання і вступу на пост нового Президента України. Прем'єр-міністр приступає до виконання повноважень Президента України з моменту, який залежить від підстав дострокового припинення повноважень глави держави один, з моменту набуття чинності відставки Президента України, тобто з моменту проголошення заяви про відставку на засіданні Верховної Ради України, два. З моменту прийняття Верховною Радою України рішення про неможливість виконання Президентом своїх повноважень за станом здоров'я, три. З моменту прийняття Верховною Радою України рішення про усунення Президента України з поста в порядку імпічменту, чотири. З моменту встановлення факту смерті особи, що обіймала пост Президента України, Прем'єр-міністр припиняє виконувати повноваження глави держави з моменту вступу на пост нового Президента України, тобто з моменту складення ним присяги народові на засіданні Верховної Ради України. Глава держави, обраний на позачергових виборах, складає присягу у п'ятиденний строк після офіційного оголошення результатів виборів. По-друге, наголошується, що дострокове припинення повноважень Президента повинно бути здійснено відповідно до статей сто вісім, сто дев'ять, сто десять, сто одинадцять Конституції України, тобто обов'язково повинна бути чітко дотримана конституційна процедура дострокового припинення повноважень глави держави щодо кожного випадку. По-третє, перелік підстав, коли виконання обов'язків Президента України покладається на Прем'єр-міністра України, є вичерпним, тобто в усіх інших випадках перебування Президента у відпустці, на лікуванні, з візитами за кордоном, тимчасове виконання президентських повноважень на Прем'єр-міністра не покладається, не передбачається така можливість і в інших екстраординарних випадках, наприклад, при незаконній ізоляції глави держави, зникненні його безвісти, відсутність у коментованій статті вказівки на процедуру юридичного оформлення початку і закінчення періоду тимчасового виконання обов'язків є свідченням того, що прем'єр-міністр здійснює їх безпосередньо за Конституцією і їх виконання не потребує санкціонування з боку Верховної Ради України. За змістом коментованої статті у разі дострокового припинення повноважень Президента України прем'єр-міністр стає не новим главою держави, а лише тимчасово виконуючим його повноваження і то в обмеженому обсязі. Тобто можна говорити про те, що у випадку вакантності посади глави держави на підставах, передбачених статтями сто вісім сто одинадцять Конституції України, прем'єр-міністр України поєднує статус глави уряду зі статусом квазіпрезидента України. Перехід обов'язків глави держави до прем'єр-міністра України не є підставою для складення повноважень Кабінетом міністрів України та головами місцевих державних адміністрацій, оскільки прем'єр-міністр України, який виконує обов'язки президента України, не отримує мандат довіри від народу, а приступає до виконання президентських обов'язків автоматично безпосередньо на основі Конституції, то обсяг його компетенції як глави держави є суттєво обмеженим. Коментована стаття містить чіткий перелік повноважень, які прем'єр-міністр, що виконує обов'язки президента України, не може здійснювати. Зокрема, він не може звертатися з посланнями до народу та із щорічними і позачерговими посланнями до Верховної Ради України про внутрішнє і зовнішнє становище України, призначати всеукраїнський референдум щодо змін Конституції України відповідно до статті сто п'ятдесят шість Конституції, проголошувати всеукраїнський референдум за народною ініціативою, припиняти повноваження Верховної Ради України, якщо протягом зо днів однієї чергової сесії пленарні засідання не можуть розпочатися, призначати членів Кабінету міністрів України, керівників інших центральних органів виконавчої влади, а також голів місцевих державних адміністрацій та припиняти їхні повноваження на цих посадах, призначати за згодою Верховної Ради України на посаду Генерального прокурора України та звільняти його з посади, призначати половину складу Ради Національного банку України, призначати на посади та звільняти з посад за згодою Верховної Ради України голову Антимонопольного комітету України, голову Фонду державного майна України, голову Державного комітету телебачення і радіомовлення України, створювати, реорганізовувати та ліквідовувати міністерства та інші центральні органи виконавчої влади, скасовувати акти Кабінету міністрів України та акти Ради міністрів Автономної Республіки Крим, призначати третину складу Конституційного суду України, нагороджувати державними нагородами, встановлювати президентські відзнаки та нагороджувати ними, здійснювати помилування. Зазначений перелік обмежень є вичерпним. Тимчасове виконання прем'єр-міністром президентських повноважень у разі вакантності посади глави держави передбачене конституціями багатьох зарубіжних країн, зокрема, Ч. С. дев'яносто два Конституції Російської Федерації закріплює, що в усіх випадках Російської Федерації не в змозі виконувати свої тимчасово виконує голова уряду Російської Федерації. Норми містяться у Конституціях Австрії, Киргизії, Фінляндії, Шрі-Ланки. Це є цілком природним. сто один два Інститут президентства за всіх моделей республіканського правління тяжіє саме до виконавчої гілки влади, навіть коли формально не включається до складу.